Всіх вітаю на своєму каналі. Розпочинаю знімати новий влог. Дивлюся зараз про переїзд Олі Чімич відео, і мені аж страшно подумати, що колись це чекає мене. І хоч у нас також однокімнатна квартира, але тут також дуже багато всього. Ну, дуже. Я зайнялася зараз зачисткою трояндочки, яку подарував мені чоловік на 8 березня. Щось з нею сталося не так, коли ми поїхали в село. Я підлила її, просила Віку забрати водичку, але вона не забрала, вона швидше всього увібралась вся сюди. І, коротше, вона поставила її на прямі лучі сонця. І вона в мене одна частинка, бачите, майже вся пропала. І я розумію, що мені дуже швидко треба, щоб нам розрівняли ділянку, я змогла її висадити на землю. Ці троянди ростуть дуже класно саме в землі. Ой, не знаю, що буде з цього всього, але ось така купа в мене тут вже того, що пропало, вона просто опадає, в'яне і опадає. Зараз я ось налила водички, декілька хвилин вона поп'є. І буду виймати її, щоб вона стояла, ну, в більш темнішому місці. У мене вона стояла на столі і все було супер, а поставили на вікно, вона, коротше, почала осипатись. Із хризантемою такого не сталося. Я також ставила її водичку, Віка забула повиймати з цієї води. Коротше, ця хризантемка тільки і квітує. А ось троянду треба буде швидесенько вивозити. Можливо, я її навіть, коли будуть копати в нас септика, перевезу і просто подсаджу біля вікон наших, потім пересаджу, не знаю. Можливо, посаджу саме там, де вікна, там, де взагалі не планується більше поки що копання, рівняння і так далі, бо там і так все порівняне, але щоб і не зламали, не знаю поки що. Хочеться квіточки зберегти, щоб вони в мене росли на ділянці, але ж я не очікувала від троянди такого. А в нас сьогодні фаршировані тушковані перчики. До речі, в морозильній камері дуже багато цих в мене є половинок. Хочу якось купити багато фаршу, рису, зробити засмажку і їх всі нафарширувати. Тоді можна буде готовенькі брати. І, до речі, я ці перці фарширую не розморожуючи. Тобто просто начинила зверху і заморозила вже саму начинку в перчику. І дуже класно, дуже смачно, заготовка просто супер. У мене ціла шухляда цих перчиків, так що, напевно, вони у нас зараз весною будуть дуже часто в меню. А сьогодні день прекрасний.
Перетелефонували мені і сказали, що, напевно, завтра будуть нам копати септика. Сьогодні ще з'їздять на ділянку, чи можна там в'їхати, чи немає грязюки, хоча ми вчора там були і було все якби добре, бо потім передають у нас дощі. Вже збігала я в центр міста, повернулася, і в мене на четверту сьогодні запис до стоматолога. Коротше, діти мої прихворіли. Після села все-таки, напевно, занадто багато роздягалися. Зараз такий період, що, знаєте, холодно, то тепло, то жарко, то діти впріли, то, коротше, вітер подув. І не знаю, чи надовго вони захворіли, походили в садочок 5 днів в тиждень. Але й на тому дякую. Ну, що я вам скажу? Ось тут мені встановили вже зубика. Коротше, чесно, я не питала, скільки коштує чисто керамічний або цирконієвий зуб. Але металокераміка 2,5 тисячі вийшло у мене. Коротше, я задоволена, я вже з зубом. Пхаю завакумоване вручну. Зимові куртки. Зимові куртки. Боже. Ось вам відповідь на запитання, як вмістити в однокімнатній квартирі речей на двоє дорослих і четверо дітей. Отак. О, <laughs> клас. Я тут готувала холодець, зварила домашню курочку, там ще свинини трохи є. Зараз переберу і, можливо, на вечір розділю в тарілочки, плюс у баночки, дам мамі з татом, як і завжди. Нічого новенького, хто не знає, у нас така традиція, якщо готує мама, то дає мені баночку, якщо готую я, то даю мамі з татом. Ось такий в нас перехідний холодець, щоб не дуже часто його готувати і не багато його було, бо малу кількість варити якось, мені здається, не дуже, бо палиш багато газу, не економно, а так зварив багато, поділився і класно. Ну що ж, маю я тепер кінцеву відповідь. Завтра нам копають септик. Коротше, я щаслива.
Звісно ж таки, треба буде дуже рано вставати. В нас, ну, зараз треба буде <laughs> лягати, бо завтра вставати мені о 6 ранку, бо десь о 6:20 я маю вже виїхати. Виїхати маю в Рівне, я не знаю, як там зранку в нас тут маршрутки ходять. Я знаю, що з Рівного в село о 7 ранку є маршрутка, і мені треба на неї встигнути. Ось, бо пішки навіть із іншого села, ну, вірніше, з нашого села, бо ми на окраїні, не хочеться йти. Я беру з собою продукти, що саме беру, покажу вже в наступному, звісно ж таки, відео з будівництва. Бо, чесно кажучи, огляд не думаю тут робити. Сьогодні скупилась так небагато, бо буде завтра на будівництві працювати ще чоловіковий брат і його швагро. Я буду готувати, буду допомагати, щось піднести, щось подати, покомандувати, куди землю дівати, бо питали мене, чи вивозити її треба, але ми там можемо розрівнювати все і все, тому що біля нас ніхто більше не будується. Ми впереді будинку хочемо підняти землю, тобто там рівень землі підніметься до самих дверей. Коротше, побачите в наступних відео. Звісно ж таки, я не встигну завтра розрівняти ділянку. Тобто завтра в мене буде тільки копання септика, ми хочемо розібратися із грубками. Друга грубка наша затягнеться, бо її ще запалювати було рано. Коротше, вона вже висохла, завтра ми її затягнемо і будемо пробувати палити. Тому що попередню грубку, саму нашу найпершу, ми вчора знову повторно запалювали, і вона все ж таки димить. Спочатку все розгоряється, все витягується, а потім вона починає диміти. І якщо друга грубка так само буде диміти, значить є проблема не в забитому комині, тому що дивилися, комин відкритий, нормальний, нічого там забитого немає. А ось є проблема в тому, що комин наш невисокий. Може бути так, що сам вітер заганяє дим назад в комин і воно йде в будинок. Тому побачимо, що буде в нас там з тими грубами. Ще плюс до всього треба завтра обробити дерево. І хлопці хочуть поставити стовпчики на кордонах нашої ділянки, щоб могла я натягнути шнурочки гарненько і посадити дерева. Писали мені дуже багато коментарів, щоб я дерева не садила, бо мене там немає, там треба капельний полив під дерева, бо так вони не будуть рости, вони попропадають. Чомусь раніше всі садили, і у всіх все росло, всіх все цвіло, і ніяких з цим проблем не було. Зараз наразі мають іти Дощі, такі конкретні дощі бачила на тиждень, і навіть будуть заморозки. Тому я думаю, що навіть краще, що цей період трошечки відтягнеться з посадкою дерев, пройдуть ці морози по ночам, пройдуть ці дощі, трошечки, ну як трошечки, підсохне все, і тоді я зможу тільки розрівняти ділянку. Добре, що це все відтягнеться, бо я зараз максимально залишаюся без грошей. Ну як максимально? Я взагалі залишаюся без грошей тільки з кредитами. Тому мені зараз і краще, що я не буду рівняти ділянку, бо на це також треба гроші. Треба буде передзвонити, тільки поцікавитися, скільки коштує година екскаватора. У нас там в селі вони є, і треба буде знати хоча б ціну і мінімальні години. Я знаю, що є в екскаваторів там мінімальні години, які він має відпрацювати у вас на ділянці. Тобто, якщо він працює менше, то він все рівно бере за перших 3 години. Ну, так мені казав чоловік, коли рили вони котлован, щось він тоді справився за годину, а чоловік заплатив за 3. Ну, якось так. Так що, як на мене, то треба все ж таки знати ціну. Тоді це було 1200 гривень, це був 19 рік, 1200 за годину. Як буде в 2025 році, не знаю. Звісно ж таки, поділюся з вами розцінками, коли вже буде це відбуватися. А на рахунок септика все більш детальніше розповім вам в процесі його установки. Буду знімати весь процес, що за чим йшло, що будуть робити, бо будуть вести і щебінь, будуть щось там, не тільки просто там викопали, закинули і все. А сам септик буде з переливом на 14 кубів. Ну, такий добротний я септик брала, бо сім'я в нас все ж таки не маленька і планується вдома в нас, помимо мийок, помимо ванни, туалета в нас ще буде посудомийка. Та й взагалі, коротше, вода – це таке діло, <laughs> знаєте. Вона постійно береться, постійно виливається. Ми, до речі, за місяць тут в квартирі використовуємо, буває 10 кубів води. Буває, за місяць ми використовуємо 10 кубів води. Дуже рідко зараз буває 7 кубів, а коли літо, то може бути всі 12. Тобто влітку ми дуже багато миємося, та й переться багато, бо то піт, то ще щось, і, коротше, Ось так. Тому септик я взяла такий, знаєте, добротний, щоб точно все було нормально. До води в нас далеко, тому сильно там не заморочуємося за самого септика. І в основному, звісно ж таки, після септика, так як я купила все на воду, то в нас на наступні дні буде робота із проведенням води і заливанням теплої підлоги і стяжки чистової в будинку. І установка туалету, <laughs> що немало важливе. Не знаю, чи буду повністю знімати весь процес установки води в будинку. Можливо, це будуть робити хлопці без мене, а я буду приїжджати вже приймати роботу. Не знаю, але мені в основному треба розповісти, де що має бути. Я, напевно, завтра промалюю в будинку, де має бути посудомийка, де має бути вмивальник на кухні, бо це дуже важливо. І коли вони будуть без мене проводити цю воду, це все робити, то треба, щоб вони знали, куди це вивести. Бо тільки я це знаю. І так само у ванній у мене там буде і два вмивальника, і туалет, і ванна, і бойлер. І, коротше, це все дуже багато всього. І, можливо, я зможу приїхати на будівництво і відзняти процес установки нам цього насоса, бочки і цього всього, але, чесно, не скажу. Не скажу, чи вийде мені відправитися. До речі, в мене Віка прихворіла трошечки, тому зараз вдома і з дітьми цей день вона залишиться сама. Знаю, що багато хто може мені написати, що діти не повинні глядіти дітей, але в мене тут без варіантів. На будівництво, де будуть копати септика, я точно дітей брати не буду, бо, не дай Боже, вони впадуть в цю яму, і це небезпечно. Діти зараз прихворіли, і вони тут собі вдома, в теплі, з водою, зі світлом, з усім, я думаю, пересидять цей день, поки я повернуся. На ніч я обов'язково повернуся додому. Тому якось так. Фух, не знаю, завтра буде тяжкий день. Тяжкий фізично, тяжкий морально. Кожен раз, знаєте, коли я роблю якийсь такий грандіозний етап, тому що зараз робляться грандіозні етапи, Ми все ближче, ближче, ближче робимося, наближаємося до ремонту будинку, до самого оздоблення всередині. Я знаю, що мені ще треба зробити фасад будинку, але я дуже сподіваюся, що фасад буде робити <laughs> чоловік. Він зробив не один фасад, та й він взагалі весь будинок наш побудував власноруч, і зараз тільки щось таке доробляють. Єдине, що я доробила в січні, це зробили ми грубку другу, купила все на неї і закупила дерево і допідбивали стелю. Зараз буде септик, вода, стяжка у ванні з туалетом і тепла підлога, і встановка туалету. Це дуже багато роботи. Це настільки багато роботи, що взагалі писали мені, що я, напевно, просуваюся в будівництві за чоловікову заробітну плату, але я вже казала в попередніх відео, що його заробітна плата ще поки що на даний момент 18 тисяч гривень в місяць. На неї не побудуєшся, на неї нічого не купиш, і йому також кошти там потрібні. Тому я йому казала, дай Боже, щоб тобі там вистачало, щоб я тобі не відправляла. Ось. Роблю всі ремонтні роботи я за свій власний кошт. На даний час я дуже багато чого роблю, тому я підзбирала заробітні плати. І плюс до всього я ще взяла декілька кредитів. Знаю, що погано, але я їх виплачу за декілька місяців. Наразі на моєму каналі, поки я матиму змогу, я буду випускати щоденні відео, щоденні влоги, а далі будемо бачити, як я буду справлятися. Можливо, я видихнусь і зроблю собі якийсь перерив. Можливо, повернуся до графіка 5 на 2, тобто, коли в будні дні в мене виходять відео, на вихідних їх не буде. Поки що я можу, то відео будуть кожного дня. У мене є що вам показати, є чим поділитися. Ось, а надалі поживемо, побачимо, що і куди мене занесе далі, бо роботи ще в будинку багато. І хотілося б його просувати набагато швидше. Якби чоловік підключився фінансово до цього всього, то, звісно ж таки, і стяжка повноцінна з'явилася з теплою підлогою в будинку, і я би займалася розведенням електрики по будинку, штукатуркою, де треба обшиванням. У нас тут Вовчик співає.
Обшиванням гіпсокартоном. Тому поки що на цих етапах, які я ось запланувала сама, які я сама тягну, то це буде. Далі будемо жити, будемо бачити. Ось так. Влітку ми плануємо жити в будинку, тому буде ще цікавіший контент. Я вже бачу прямо ці заголовки, які буду називати свої відеоролики. Вивезла дітей в поле, живу з дітьми в полі <laughs> і так далі. Я думаю, це буде цікаво дуже. Ось, повірте мені, напевно, такі назви і будуть, тому що вірніше, мій заробіток залежить від кількості переглядів, і якщо в мене перегляди, так як зараз, трохи просіли, впали, я знаю, що сад-город розпочався в людей, і люди зайняті, тому перегляди впали, це логічно, але я, звісно ж таки, стараюся якось привернути увагу глядачів, щоб на каналі було трохи більше переглядів і трошечки більше мені капнуло, і я змогла продовжувати своє будівництво. Дуже дякую кожному, хто став спонсором мого каналу, кожному, хто дивиться мої відео, хто коментує, хто ділиться моїми відео. Я знаю, що люди роблять репости, діляться відеороликами. Дуже всім за це вдячна, за ваші вподобайки, взагалі за те, що ви є. Дуже-дуже вам дякую. На цьому буду закінчувати дане, певно, відео. Не буду довго затягувати. Всі ви чекаєте відеоролик із встановленням септику, коли я вам розкажу ціни, як він робився, що мені зробили. Коротше, зустрінемося з вами завтра у новому відеоролику. Всім до зустрічі і всім па-па-па-па!
Myself in the cardboard box. Feelings hidden deep down. I found us back now, I can't escape. Oh, you're not one you get rid of.